Антонов нововінг 2026 став одним із найамбітніших проєктів української авіаційної промисловості, який символізує нову епоху технологічного прориву та інновацій у конструкторському бюро Антонов. Цей літак створено з урахуванням найсучасніших тенденцій світового авіабудування, зосереджених на енергоефективності, екологічності та універсальності. Новавінг поєднує в собі надлегкі композитні матеріали, вдосконалену аеродинаміку та новітні цифрові системи управління польотом, що робить його не лише швидким і безпечним, але й надзвичайно економічним у використанні. Основна концепція Новавінг полягає у створенні багатоцільового літака, який може адаптуватися під різні завдання, від цивільних пасажирських перевезень до спеціалізованих військових операцій. Завдяки модульній конструкції фюзеляжу та крила, літак може бути швидко переобладнаний для перевезення вантажів, медичної евакуації або патрульних місій. Така гнучкість робить нововінг унікальним серед конкурентів на світовому ринку, де універсальність часто стає ключовим фактором успіху. Силова установка літака базується на новітніх турбовентиляторних двигунах із зниженим рівнем шуму та викидів co 2 розроблених спільно з європейськими партнерами. Завдяки цьому нове 2026 відповідає суворим екологічним стандартам ICAO, а також забезпечує економію палива до 20% у порівнянні з попередніми моделями. Система управління польотом повністю цифрова, з елементами штучного інтелекту, який допомагає пілоту приймати оптимальні рішення в реальному часі. Кабіна екіпажу виконана у стилі скляної кабіни з великими екранами, сенсорними панелями та адаптивними інтерфейсами, які змінюються залежно від режиму польоту. Пасажирський салон вирізняється простором, ергономікою та сучасною системою шумопоглинання, що забезпечує комфорт навіть під час тривалих рейсів. Крім того, інтер'єр Новевінг має сучасний український дизайн із елементами національної ідентичності, витонченими орнаментами та світловими рішеннями, що нагадують про українське небо. Антонов Новавінг 2026 уже викликав значний інтерес у міжнародних партнерів. Експерти прогнозують, що цей літак може стати новим символом української авіаційної майстерності та підтвердити здатність країни залишатися серед лідерів світового авіабудування. Проект Нова Вінг» це не просто технічне досягнення, а справжня демонстрація сили українського інженерного духу, який продовжує піднімати наші крила вище попри всі.